У російському Воронежі прогриміли потужні вибухи в районі військового аеродрому. Сталося це в ніч проти другого січня. Згідно зі свідченнями очевидців, вибух був настільки потужним, що його чітко почули в усіх районах міста. Росіяни ж кажуть, що це було збиття розвідувального безпілотника. Хочемо зазначити, що на аеродромі Балтимор у Воронежі базуються винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Саме звідти вони вилітають для ударів по українських містах.
Про ось цю бавовнізацію будемо говорити з Валерієм Романенком. Це авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Валерію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Як, на вашу думку, можуть вплинути е, ось ці вибухи, удари по аеродромах, які, в принципі, до України не впритул?
Ну, як вплинути? Цей аеродром знаходиться прямо в місті Воронеж. От прямо в, в одному з міських районів. Тобто, з однієї сторони, значить, росіяни вже починають відчувати те, що війна з Україною – це не прогулянка, це не якась там десь далеко на горизонті спецоперація, а це реальна війна, яка може прийти до кожного їхнього будинку. Це зараз, значить, поки що ми не маємо зброї, щоб їх діставати, от, і посилаємо розвідувальні безпілотники. А потім вже може статися, що туди прилетять і українські шахеди. От, тобто ситуація така, значить, попередження, скажімо.
Ну, розвідувальні чи не розвідувальні, а в Енгельсу, в Енгельсі там вибухало вже двічі, так по-серйозному. Але чи вплине це на здатність Росії завдавати ударів по Україні? Чи це радше, на вашу думку, знаєте, такий психологічний ефект? вісімсот кілометрів, а можемо дістати?
Та ні, до Воронежа значно менше, вісімсот кілометрів це Енгельс, да, це Енгельс.
Ні, ну я про е Енгельс говорю. Про Енгельс, так.
А тут взагалі близько, тут е, менше трьохсот кілометрів, десь від Харкова двісті сімдесят, десь здається, да? Тобто фактично це таке попередження.
Туди на сам достане. Так.
Да, я, я ще раз, да, я ще раз хочу сказати, що це просто попередження. От загалом, звичайно, значить, ми будемо, будемо старатися не, якщо, якщо дійде до обстрілів глибин, глибоких об'єктів в глибині російської території, то, звичайно, ніхто наводити на цивільні об'єкти не буде. Але от якщо ми отримаємо зброю, чи самі, найкраще самим розробити таку зброю, українські шахеди. От. Бо там є одне обмеження, значить, а, натівці кажуть, що нашою зброєю зась стріляти по глибині російської території. А самі щось зробите, та хоч до Москви. Нас це не цікаво.
Пане Валерію, але якщо зважати на те, що хоча б навіть ці триста кілометрів, як ви кажете, до Воронежа, яким ще російським аеродромам або російським територіям варто напружитися прямо вже зараз?
А всім аж, аж до Енгельса. Бо зараз Укроборонпром оголосив про розробку безпілотника дальністю тисячу кілометрів. Тобто практично а, з-поза зони ураження виходить лише Оленегорськ, єдиний стратегічний аеродром російської авіації в Мурманській області. Там задалеко. І крім того, там важко буде пролетіти над, скажімо так, над досить потужною протиповітряною обороною кількох районів. Власне, Санкт-Петербурга і, власне, значить, Мурманської області, де розташовані російські бази підводних човнів. Там, звичайно, значить, така посилена оборона.
Але зважаючи на те, як над Севастополем літають наші безпілотники, то може і над Мурманськом не варто так а, боятися, що вони там настільки захищені.
А от посилена... Ну, ви знаєте, завжди можна трішечки долити палива ще, чи підвісити маленький бачок ще на сто кілометрів, і воно все стане на свої місця, так би мовити, значить, щодо дальності.
Пане Валерію, я все-таки повернусь до тієї авіації, яка завдає ударів по Україні. Чи можемо ми зараз в цій ситуації, яка в нас є, вплинути на здатність Росії завдавати ударів по Україні?
Чи ми вже вплинули?
Адже вони вилітають десь там в районі Каспію, дві тисячі кілометрів.
Да ні, ну район Каспію – це не дві тисячі кілометрів. Район Каспію – це ті самі вісімсот кілометрів від України. Значить, вони ж як спускаються? Вони злітають в Енгельсі і прямують вздовж Волги, щоб, Волги, щоб не загубитися. Бо невідомо, які, як там працюють їхні навігаційні системи, а вздовж річки завжди вони не загубляться. А зараз вони просто стріляють з Волгоградської області, вони навіть далеко не відлітають від аеродромів. А, значить, якщо ми, відповідаючи на ваше питання, якщо ми розробимо власні засоби з дальністю до тисячі кілометрів, то всі російські аеродроми будуть знаходитися під загрозою удару. Зараз ми вже двічі зірвали масовані нальоти, ударами, власне, по Енгельсу, двічі зірвали масовані ракетні нальоти на а, нашу інфраструктуру. Бо там як відбувається?
Пане Валерію, і крім того, що ми мас... зірвали масові нальоти на нашу інфраструктуру, ми ще довели, що ми можемо вражати оцю хвалену їх ядерну тріаду, да, один з елементів або один з ключових елементів. Наскільки, як ви думаєте, наскільки Росія готова жертвувати своїми літаками для того, щоб все ж таки досягати своїх цілей? Чи здатні ми суттєво пошкодити один з ключових елементів цієї російської тріади?
На даний момент ні. На даний момент, якщо це ми, ми ж не стверджуємо, що це ми наносили удари по Енгельсу і там по іншим містам, да? Але, значить, знаючи наші можливості, значить, по нанесенню глиби, ударів по глибині ворожої території, на жаль, на жаль, у нас поки що такої зброї в достатній кількості нема. Якщо ми отримаємо, ну, нам, наприклад, британці зараз обіцяють, а, значить, Storm Shadow ракети, в них вже дальність п'ятсот кілометрів, а є ще а, Слем американські бомби, Слем і Р з підвищеною дальністю. Тобто, якщо ми ці а, засоби ураження отримаємо, то тоді, значить, єдине, що треба правильно застосувати, застосувати елемент тактичної, тактичної, так би мовити, значить, рап, дякую вам, раптово, раптовості, да, бо якщо ми по одному будемо запускати, як ми пускаємо, якщо це ми, ми пускаємо на ці аеродроми, да, то це один ефект.
Раптовості.
А якщо зранку прилетить сотня, от, то це геть інший ефект і інші, так би мовити, результати удару.
Пане Валерію, ви знаєте, ну ми пам'ятаємо, багато хто пам'ятає Матіаса Руста і Червону площу, так? Нам би і не завадило б ще один експеримент спробувати на Червоній площі. В, е, як ви думаєте, чи здатні наші військові, наші, наші майстри на таке?
А нащо? Питання нащо? Ми воюємо не з цивільним населенням, ми воюємо з армією. Це росіяни, вони не здатні воювати з армією.
Ну, Матіас Руст нічого не порушив, знаєте, але символічно, що їхня хвалена, вони хвалилися своєю протиповітряною обороною, а звичайний хлопець на звичайному літаку здійснив посадку на Червоній площі.
Ну, як вам сказати, його, звичайно, могли збити, але тоді, тоді часи були такі.
Пане Валерію, мусимо вас зупиняти. Валерій Романенко, авіаексперт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам, спасибі за бесіду.